Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо раніше вивчений матеріал про початкову форму дієслова. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Спершу згадаймо, дієслово – це самостійна частина мови, що називає дію або стан предмета як процес. Дієслова мають чималу різноманітність морфологічних ознак. Зокрема, вони можуть змінюватися за часами, числами, особами, а в минулому часі й за родами. Сьогодні ж хочу нагадати вам, друзі, що початковою формою дієслова є його неозначена форма – інфінітив. Від латинського infinitivus, що означає невизначений, неозначений. Український інфінітив є незмінною формою дієслова й має суфікс «ти». В усному мовленні й поезії допускаються форми із суфіксом «т». У деяких випадках до них додається також постфікс «ся». Неозначена форма не вказує ні на час, ні на особу, ні на рід, ні на кількість виконавців дії. Вона просто іменує дію як таку. Тому інша назва початкової неозначеної форми дієслова – дієіменник. У початковій формі дієслово відповідає на питання «що робити», «що зробити». Відповідно, для того, щоби визначити початкову форму дієслова, треба поставити до нього ці питання. Наприклад, Олег провів цікаву презентацію. Олег що зробив? Провів. Це дієслово має ознаки часу, роду й числа. Поставмо його в початкову форму. Змінимо питання «що зробив» на «що зробити». Провести. Які ж функції виконує неозначена форма дієслова? Неозначена форма дієслова може бути будь-яким членом речення. Ще одна цікава властивість інфінітива полягає в тому, що він у повній формі бере участь у творенні форм майбутнього часу.
Наприклад, маємо дієслово в початковій формі читати. Додамо до нього суфікс та особові закінчення, властиві дієсловам майбутнього часу. Я читати му. Він читати ме. Ти читати меш. Так ми утворили просту форму майбутнього часу. Гаразд, тепер додамо до інфінітива особові форми майбутнього часу дієслова бути. Я буду читати. Він буде читати. Ти будеш читати. Так ми утворили складену форму майбутнього часу. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати неозначену форму дієслова й дослідіть її роль у своєму мовленні. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!